Волтере, ви мене добре почули?
Так, у мене цукровий діабет. Сынок!
Привет, папа.
Привет, сынок. С днем рождения.
З днем народження.
О! От души!
Да, поздравляю тебе.
Ого! Ого! А, а.
Все, ура!
Ого!
Вітаю, Волтер, вітаю!
Дякую, дякую, дякую.
Дивись, це Глок шістнадцять п'ятого покоління.
Угу. Крутий Глок шістнадцять.
У мене скоро завдання. Ти ж знаєш, що я працюю в Ф Б Р.
Ага.
Хочеш поїхати зі мною?
Та ні, щось не очень хочу.
Ну, поїхали.
Ну ладно, давай. Все. Джесі, ти какашка, ти погано вчився в школі. Тому я хочу тобі запропонувати гарну ідею.
Що ти можеш мені запропонувати?
Братанчик, ти гарно знаєш бізнес, а я гарно знаю хімію.
Ти хочеш готувати жуйку?
Так.
Ей, Джесі, в мене є для тебе новина.
Хм.
Я чув, є такий чувак, його звати Густаво Фрінг.
Хм.
Він власник мережі K F C.
Мгм.
І він може запропонувати тобі і твоєму вчителю гарну лабораторію для варення жуйки.
Ой, чуваче, дуже дякую. Йоу, йоу. Добрий день. Моє ім'я Густаво Фрінг, але ви можете називати мене просто Гас. Запрошую всіх у мій ресторан під назвою K F C.
Добрий день.
Добрий.
Треба порозмовляти. Пішли присядемо.
Пішли присядемо.
Гас, мені одна людина розказала, що на тебе можна попрацювати та поварити жуйку.
Можна.
Можна ми підвал знімемо?
Думаю, так. Ей, йоу, чуваче, це тема. Вітаю у своєму підвалі, Волтере. Тут ви можете розпочати роботу.
Ну що, починаємо варити жуйку?
Я залишу вас самих.
Добре. Іди отсюда. Опа. Ну що, почекаємо трошечки часу.
Гарна робота, Волтере.
Да. Десь, а ну спробуй.
Ей, йоу, містер Вайт, це дуже класна тема.
Йоу.
Ти знаєш, з ким ти зараз розмовляєш? Ти знаєш, кого ж ти бачиш? Я заробляю стільки грошей на рік, що це взагалі капець. А якщо я перестану ходити на роботу, мій бізнес рухне, його не буде. А ти думаєш, що я не в безпеці, Скайлер? Я і є небезпека. Чувак відкриває двері і ловить пулю. Ти думаєш, що це я? Ні. Я той, хто постучав в ці двері.
Це я вбив всю твою сім'ю. Це я поганий пацан.
А ну, дід! Викладывай мені всі гроші. Немає грошей. Ой. Який тупий цей чувак. Не знав, що у меня есть пистолет. Опа! Значит, слушай меня сюда. Принимаю вибачення, если принесешь мне десять килограмм жуйки.
Добре, добре.
Шановні глядачі, дякую за перегляд нашого прекрасного серіалу «У всі тяжечки».